Твої ладоні теплі, рідні, у них немає фальші й зла, у них усе моє дитинство і вся любов, що ти дала.
Сьогодні особливий день, день, коли слова «дякую» хочеться сказати найріднішій людині – мамі.
Мамо, нехай сьогодні і завжди буде поруч щастя, тепло і любов. Нехай наші обійми обігріва- обігріватимуть тебе, і кожне дякую буде знов і знов.
Я знаю, що втома тебе не лякає, і серце незламне, бо сильне, як сталь. Але хай хоч сьогодні турбота вмирає, сьогодні спокій, сьогодні медаль.
Дякую, мамо, за те, що ти у мене є. Зі святом.
Мамо, я тебе люблю.
Ти у мене найкраща.
Зі святом.
Таке лагідне й ніжне слово мама. Мама, мама, а ти мене не зрадила ніколи, мама. Мама, знаєш, я тебе люблю, знаєш, я тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. І ми станемо мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.